Анонс того, що до нас заїхало. Це ось такий Corso FORTEX. Подібних моделек у нас ще не було в магазині, тому мені самому цікаво, що воно з себе представляє. Тут вже є в нас ручка газу, все як ви любите, часто запитуєте за цю ручку газу, тут вона є. Вмикаємо його. Тут є три швидкості, одразу вімкнемо третю і зажимаємо ручку газу. Все, він працює. До речі, тут не тільки ручка газу, тут є також педалі і асистент спрацьовує. Я на ньому проїхався, справді асистент працює, тому це також його ще така перевага. Крім цього, одразу пробіжимося по функціях: тримач для телефону, одразу є дзеркала, крім цього, світло переднє вмикається, вимикається, поворотники і сигнал. Що тут ще в нас є? Гальма тут, до речі, на ручках. Спереду ось такий кошечок громісткий, вилучка амортизаційна. Тут у нас 500 ватний двигун, літіонна батарейка. Одразу два місця. Погляньте лише, яке тут зручне сідло. Ззаду одразу є і упори для ніг. Тому цікавий велосипед, точно вартий уваги. Ціна його 27 300. Лише в одному екземплярі взяли для тесту. Крім цього, ще є інша моделька в чорному такому кольорі. Я її незабаром покажу, коли буду робити фото на сайт. Тому чекайте, я думаю, він вартий уваги. На ньому сам особисто проїхався, цікаво.